Вітаю вас, любі учні, на уроці інформатики. Тема уроку «Як працювати з клавіатурою». Сьогодні ви з'ясуєте, для чого призначена клавіатура, дізнаєтесь про основні групи клавіш і навчитесь правил роботи з клавіатурою. Тож, ви вже знаєте з минулого уроку, що клавіатура є пристроєм введення інформації. Вона призначена для введення тексту і команд у комп'ютер. До речі, існує декілька груп клавіш, і кожна група клавіш виконує свою роботу. Давайте з вами детальніше їх розглянемо. Фіолетовим кольором в нас виділена алфавітно-цифрова група. Ці клавіші призначені для введення букв, цифр, розділових знаків та інших символів. А, до речі, переміщуватись документом нам допомагають клавіші керування курсором, і вони в нас виділені блакитним кольором. А ось клавіша Enter, ось вона найбільша клавіша на клавіатурі, вона завершує введення команди. Клавіша Escape, вона застосовується для виходу з програм, відміни деяких дій. Клавіші Ctrl, ось вона внизу, праворуч і ліворуч, також Alt, вони від пробіла знаходяться по обидві боки, та Shift, ось вона, і ось клавіша Shift, або може там бути просто стрілочка намальована вгору, вони використовуються у сполученні з іншими клавішами, і ці клавіші називаються спеціальні клавіші. Також іноді на клавіатурах ми можемо зустріти або не зустріти окремо праворуч клавіші малої цифрової клавіатури. В деяких пристроях цей блок відсутній, і ми можемо бачити ось в такому більш скороченому вигляді клавіатуру. Якщо така мала цифрова клавіатура відсутня, то користувач користується верхнім рядом алфавітно-цифрових клавіш. Давайте з вами розгорнемо зошити на сторінці 14, вправа 1. Для чого призначена клавіатура? Позначте, будь ласка, усі правильні відповіді. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Тож, давайте з вами розбиратись. Призначена наша клавіатура для введення букв? Так, звичайно. Призначена наша клавіатура для введення цифр? Звичайно. Чи призначена наша клавіатура для введення зображень? Ні, для введення зображень у нас є сканер, так? І чи призначена наша клавіатура для введення музики? Ні, для введення музики у нас є мікрофон.
Тож, порядок розташування букв на клавіатурі не збігається з алфавітним, ви, напевно, вже помітили. Букви, які використовуються частіше, вони розташовані ближче до центра клавіатури. Подивіться, будь ласка, у вас в зошиті на сторінці 14-15 є малюнок клавіатури. Клавіші з буквами F, I, V, A, O, L, D, Ж утворюють основну позицію пальців на клавіатурі, а ряд, у якому вони розташовані, називається основним. Подивіться, будь ласка, на малюнку в зошиті, або якщо ви працюєте з клавіатури або ноутбука, зверніть увагу на свою клавіатуру. Тож, яким чином повинні розташовуватись пальці на клавіатурі? Вказівний палець лівої руки розташовують на букві А. Розташуйте, будь ласка. Вказівний палець правої руки розташовують на букві О. Далі, середній палець лівої руки на літері F, В. Середній палець правої руки на клавіші L. Великі пальці рук розташовуються на клавіші пробіл. Це довга клавіша в останньому рядку. Під час набору тексту кожен палець повинен торкатися своїх клавіш. Зверніть увагу, що наші чотири пальчика з кожної руки розташовуються на цих чотирьох клавішах, ліва рука на клавішах FIFA, так, і права рука на клавішах OLG. Але умовно ряд ми поділяємо навпіл, і лівий вказівний пальчик наш, він гуляє між літерами А і П, а правий вказівний пальчик переміщується між літерами Р та О. Також наш пальчик мізинчик, так, правої руки гуляє між клавішами Ж і Е. Так, він теж отак дістає. Давайте тепер подивимось вправу 2 на сторінці 14. Розглянемо зображення клавіатури, знов-таки, яке в нас є, і знайдемо та обведемо олівцями відповідних кольорів. Рожевим обведіть, будь ласка, клавіші керування курсором, блакитним клавіші алфавітно-цифрові клавіші і зеленим спеціальні клавіші. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Тож, давайте перевіряти. І так, рожевим ми обвели клавіші керування курсором.
Молодці, якщо так, перевірили, все добре, молодці. Блакитним алфавітно-цифрові клавіші. І тепер перевіряємо цифрові клавіші. Enter, Shift. Ми казали, що в нас дві клавіші Shift, так? Далі Caps Lock, який вмикає велику клавішу, велику літеру, так? У нас розташований ліворуч. Escape, на жаль, ми тут її не бачимо, бо ця клавіша знаходиться ось тут вгорі, її не домалювали наші автори зошитів, так? І клавіші Ctrl. Вони також розташовуються ліворуч та праворуч для зручності. Молодці. Тепер подивимось вправу 3. Клавіші, з якими буквами утворюють основну позицію пальців на клавіатурі. Запишіть ці букви. Які основні 4 клавіші для лівої руки, де в нас стоять, і основні 4 клавіші для правої руки. Поставте відео на паузу, подивіться свій зошит і запишіть. Ну що ж, перевіряємо, чи так у вас вийшло? Так. До речі, є маленька підказка на клавіатурі. В кого є комп'ютер, подивіться, поставте вказівні пальчики на літеру А та на літеру О. А відчуваєте, в чому різниця між цими клавішами від інших, відмінність? Так, на цих клавішах є такі маленькі виступи, які допомагають нам швидко зорієнтуватись в клавіатурі та знайти відповідне початкове положення в клавішах. Давайте з вами трошки відпочинемо і зробимо зорову гімнастику.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся. Ой-ой.
Молодці! Тепер давайте виконаємо вправу 4 на сторінці 15. Для виконання цієї вправи на допомогу я вам надала ось таку схемку з попереднього слайду. Нам потрібно обвести синім кольором букви, які слід набирати лівою рукою, а зеленим правою. І ми бачимо, що для прикладу перше слово вода, В ми набираємо лівою рукою. Так? Ми пам'ятаємо, що наш основний ряд ми ділимо навпіл. Так? Ліва половинка для лівої руки, права половинка для правої руки. Далі, літера О в нас відноситься до правої руки, тому в нас вона обведена зеленим. Літера Д – це в нас теж права рука, так? І літера А – це в нас ліва рука і, відповідно, синім кольором. Будь ласка, поставте відео на паузу та самостійно обведіть відповідні літери. Нагадую, що лівою рукою, те, що ми друкуємо лівою рукою, це буде синім кольором, те, що ми друкуємо правою рукою, зеленим кольором. Давайте перевіряти. П. Це в нас яка рука? Так, це в нас ліва рука. Далі, що ми ще лівою рукою? А, П, О, А, О, В, А, Ф, О, А, А, П і А. І, відповідно, літери, які в нас залишились, це в нас яка з вами? Права рука. Так, перевірили, будь ласка, чи все так. Молодці. Пропоную вам виконати практичне завдання. В кого є комп'ютер, виконуйте його на клавіатурі, в кого немає комп'ютера, виконайте його в зошиті. В зошиті у вас теж є велика клавіатура. Розташуйте, будь ласка, пальці рук на клавіатурі в основній позиції, тобто коли лівий пальчик вказівний буде знаходитись на літері А, а вказівний пальчик правої руки на літері О. Розставили пальчики. Підніми по черзі кожен палець і плавно опусти на місце. Підніми вказівний палець лівої руки і натисни ним клавішу з буквою П. Поверни палець на клавішу з буквою А назад. І дуже хочу звернути увагу, що незадіяні пальці мають залишатись на своїх місцях і не гуляти по інших клавішах поки що. Далі підніми вказівний палець правої руки та натисни ним клавішу з буквою Р. Поверни палець на клавішу з буквою О. Тепер спробуйте послідовно натиснути клавіші з буквами, щоб набрати слова пора, право, пара, опора, лапа, дрова, флора. Поставте відео на паузу та спробуйте. Також я вам залишила посилання на тренажер. В кого є комп'ютер, будь ласка, виконайте. Також потренуйтесь у наборі тексту. Дякую, що подивились мій урок. Чекаю на фото ваших зошитів. До зустрічі!